Ви на каналі Хімія з Оксаною Петращук. Сьогодні ми з вами поговоримо про валентність. Що таке валентність? Як складати формули за валентністю і звідки брати цю валентність? Отже, правило каже так. Валентність – це здатність атомів хімічних елементів сполучатися з певним числом інших хімічних елементів. Звідки брати валентність? Є кілька підказок. Перша моя вам порада – це запам'ятати. Ну, наприклад, треба пам'ятати, що натрій одновалентний, а оксиген двовалентний. Друга підказка – ми можемо скористатися таблицею. Отже, номер групи, як правило, вказує на валентність. Натрій в першій групі він одновалентний, гідроген в першій групі він одновалентний, магній в другій групі він двовалентний, алюміній у третій групі він тривалентний. Але слід пам'ятати, що у періодичній системі для хімічних елементів можна шукати валентність за гідрогеном, я вам щойно показала, як це робиться, за номером групи, і валентність за оксигеном, яка дорівнює вісім мінус номер групи. Так, ми пам'ятаємо, що оксиген у нас завжди двовалентний, але він знаходиться у шостій групі. Тут береться вісім мінус шість, валентність два. Тобто валентність за гідрогеном ми беремо за номером групи, валентність за оксигеном ми беремо вісім мінус номер групи. Третій спосіб, як знайти валентність, ми можемо скористатися табличкою розчинності. Так, знаю, табличка розчинності у нас для того, щоб шукати розчинна речовина чи нерозчинна. Але ж у нас, хіміків, є кілька секретів. Отже, секрет полягає в тому, що в таблиці розчинності є катіони і аніони. Вказані їхні заряди: натрій плюс, кальцій два плюс, алюміній три плюс, хлор мінус, ен о три мінус, ес о чотири два мінус, пе о чотири три мінус. Так от, цифра біля плюса або мінуса означає валентність. Наприклад, дивіться, натрій плюс, біля плюса нічого не стоїть, отже натрій є одновалентний, це одиниця означає. Кальцій два плюс, бачимо оцю циферку два. Ми можемо стверджувати, що кальцій двовалентний. Алюміній бачимо три, то алюміній ми кажемо тривалентний. Хлор просто мінус, він є одновалентний. ен о три просто мінус, він є одновалентний. ес о чотири бачимо два мінус, він є двовалентний. пе о чотири три мінус, він є тривалентний. Погодьтеся, це є підказка дуже важлива, тому що таблицею розчинності ви можете користуватися на контрольній і на будь-якому іншому іспиті. Більшість сполук у нас є бінарними, тобто складається з двох частин. Ми пишемо зверху валентність, ви вже зрозуміли секрети, звідки взяти валентність, і пам'ятаємо, що формули ми пишемо індекси навхрест. Сюди пишемо Y, а сюди пишемо X.
Ну, наприклад, ми візьмемо натрій і П О чотири. Тобто тут я пишу натрій, тут я пишу П О чотири. Натрій у нас валентність яка? один, він з першої групи, валентність один, або в нього в таблиці розчинності плюс один. П О чотири, у нас валентність П О чотири три. І навхрест буде формула натрій три П О чотири. Візьмемо інший приклад. Алюміній і С О чотири. Беремо алюміній і беремо С О чотири. Дивимося, біля алюмінію стоїть заряд три плюс, отже алюміній у нас тривалентний. С О чотири два мінус, отже він у нас двовалентний. То правильна формула у нас буде алюміній два, С О чотири тричі, або алюміній два, С О чотири, беремо в дужки кислотний залишок, тричі.